Молода мама Юлія залишилась з маленькою дитиною без годувальника та без житла. Її чоловік загинув ще минулого року. На жаль, він був одним із перших закарпатців, життя котрого забрала війна. Так трапилось, що молода жінка не отримала ні обіцяної землі, ні обіцяної квартири.
Взагалі влада пообіцяла у першому кварталі нового року виділити квартиру. Не квартиру, а гроші на закупівлю квартир. А от наша міська влада пообіцяла допомогти з тимчасовим житлом.
На зустрічі жінки з керівництвом міста міський голова пообіцяв надати тимчасове житло для неї та п'ятимісячної Лілії. Віктор Погорєлов запевнив, у розпорядженні мерії є службова квартира, там зроблять ремонт і заселять цю родину. Жити зможуть до того часу, поки держава не купить нормального житла для молодої сім'ї.
У нас є звільнена одна службова квартира, вона не дуже в хорошому стані, але я їй пообіцяв, якщо вона погодиться, то ми виділимо певні кошти, відремонтуємо. Ну, я вам кажу відверто, що там вона не в задовільному стані, там жила жінка, вона померла. І ми зробимо все, щоб квартира була пристойна.
Я не думаю, що не підійде, тому що я не звикла жити шикарно. Я і зараз живу не в кращих умовах, при тому, що я плачу за ту квартиру дві тисячі. Тому мені здається, що підійде, тим більше, що пообіцяли чиновники відремонтувати будинок.
Крім того, жінці пообіцяли протягом місяця нарешті виділити земельну ділянку та надати грошову допомогу із програми допомоги родинам учасників АТО.